Мені пощастило, командування дало дозвіл зробити презентацію книги, яка вийшла ще до війни в жовтні двадцять першого року, зараз в травні двадцять третього, саме в Рівному. Саме тому я сьогодні тут, і це дуже такий приємний момент. Останній раз я був в Рівному якраз приблизно рік тому. Ми, у нас було відрядження до Рівненської бригади Т Р О, ми їздили на кордон, проїжджали через Рівне. І те, що <laughs> якщо б мені тоді сказали, що за рік ти будеш в Рівному робити презентацію власної книжки, ну це було щось таке неймовірне. Горизонт планування в двадцять другому був зовсім іншим. Тож, напевно, мені пощастило. Я під час своєї служби, я вже ну, там, більше ніж п'ятнадцять місяців у війську і переважно в, на фронті. А в мене є кілька друзів, які з Рівного. Один з них, до речі, попросив завести а, торт його батькові, який мешкає саме в Рівному. Мій друг зараз на Харківському напрямку, на фронті у складі сто третьої, і я його батькові залюбки сьогодні якраз заїду. І так само в мене друзі є з Рівненської бригади, з якими ми встигли познайомитися рік тому, і головний сержант бригади. І взагалі відчувається, коли в регіоні є своє власне уявлення про свою власну історію, про сучасність, про майбутнє. Це історія про вмотивованість, це історія про наполегливість, це історія про тяглість. Зокрема, про те, що люди розуміють, чому вони зараз у війську, чому вони зараз роблять те, що роблять. І у Рівному, на Рівненщині це, це відчувається, і це круто. Коли я написав цю книгу ще в, під час свого цивільного життя, коли починалася повномасштабка, коли вона вже почалася, я в двадцять другому році взагалі про цю книгу не згадував. Ну, тому що, по-перше, не було зрозуміло, що буде з накладом, він зберігався в Харкові, що буде з видавництвом. І взагалі на той момент там якісь отголоски цивільного життя, це було щось таке, про що ти не, не встигав навіть згадувати. А потім виявилось, видавництво написало, що за час повномасштабки вони додруковували наклад тричі. І це був таким важливим показником. Це означало, що люди, напевно, потребують цієї книги, потребують тих відповідей, які я, як автор, намагався в цій книзі знайти під час її написання. Тож командування дозволило зробити зустрічі з читачами, зокрема в Рівному, перед тим, як ми знову будемо повертатися на схід. І для мене ця книга – це перш за все історія про те, як війна змінює країну, як війна змінює людей, як війна змінює ідентичність. Розумієте, в Взагалі, ідентичність – це історія про ті події, які сталися в нашому житті, і про ті події, які в нашому житті не сталися. Тобто, наприклад, в моєму житті сталася анексія півострова, анексія Криму в чотирнадцятому році. Вона змусила мене шукати відповіді, позбуватися цієї регіональної ідентичності, набувати загальногромадянську ідентичність. Врешті-решт я переїхав в чотирнадцятому з Сімферополя до Києва. А хтось міг не помітити анексію Криму. Чому? Ну, тому що це далеко, тому що немає вуличних боїв. Далі сталося вторгнення на Донбас. Хтось помітив це вторгнення, тому що пішов до війська, тому що долучився до волонтерів, тому що почав допомагати переселенцям. А хтось міг не помітити вторгнення на Донбас, тому що це все локалізовано в межах двох областей, це десь далеко на сході, а можна жити в тилу і не помічати всього цього. Але двадцять четвертого лютого воно долучило до розуміння того, що відбувається в країні, геть усіх. Тому що вже не можна жити в якомусь тиловому місті і війну не помічати, тому що ракети летять не розбираючи до Львова, Тернополя, Рівного, Кропивницького і так далі, так далі, так далі. І я думаю, що це, цей процес Росія намагалася розколоти нашу країну, але вона навпаки її об'єднала, тому що зараз ця межа між тилом та фронтом, вона є дуже умовною. Вже не потрібно теорії шести рукостискань для того, щоб бути знайомим з родиною загиблого героя. Тому що вже не потрібно якось дуже наполегливо шукати, щоб знайти в своєму оточенні тих, хто долучився до війська, або тих, хто долучився до волонтерів. У нас зараз країна за останні п'ятнадцять місяців вона набула, набула багато більше спільного досвіду. І якщо ми раніше могли сперечатися з приводу якихось моментів історії, з приводу, з приводу того, кого вважати героєм з якихось історичних постатей, зараз все це є другорядним, тому що у кожного серед оточення є і герої, є і волонтери, є військовослужбовці, є, на жаль, і загиблі, і поранені друзі. Тож, якщо Москва прагнула нас розколоти, то вона навпаки лише об'єднала. І моя книга, зокрема, це про це, як війна змінює країну, як війна змінює людей. І, можливо, внаслідок цього наклад вже додруковували тричі. Насправді книгу знайти дуже легко, можна просто загуглити її назву, і вона продається в усіх інтернет-магазинах, починаючи від розетки і закінчуючи саме книжковими магазинами. Тобто в онлайні знайти, ну і тут навіть в Рівному я заходив в кілька книжкових крамниць і бачив її там на полицях. Тож Насправді, якщо у когось є бажання, то це питання кількох кліків в інтернеті для того, щоб цю книгу знайти. Запланували якраз зустріч з читачами або потенційними читачами, з людьми, які хочуть взагалі поспілкуватися про те, що відбувається зараз в країні, тому що багато питань на кожній зустрічі йде про війну, про те, що відбувається на фронті. Тил хоче дізнатися, як там взагалі відбуваються події. І я розумію, що це кожного разу додаткова окрема відповідальність, тому що нібито ти а, спілкуєшся від обличчя усіх, хто в пікселі. А, це історія, перш за все, спочатку ти розповідаєш ті речі, які тобі здаються важливими, потім це спілкування в форматі питання-відповідь. А, і я відверто кажу, мені здається, що найголовніша загроза, яка зараз є в нашій країні, і, до речі, це одна з точок, по якій намагається бити російське ІПСО, це посіяти розбрат між фронтом і тилом. Це посіяти недовіру серед військових до тих, хто залишається в тилу. А, наприклад, а, коли вони кажуть, там в тилу про вас не пам'ятають, в тилу взагалі не опікуються справами напередку і так далі, і так далі, посіяти зневіру – це дуже небезпечна історія. А, тому що я знаю, як нам допомагає тил, наприклад, нашим підрозділам, як вони, волонтери, допомагають нам з мавіками, з усім, що, з усіма потребами, які виникають в наших, зокрема в нашому підрозділі. І так само важливо нагадувати тилу про тих, хто напередку, нагадувати про те, як, як спілкуватися, як висловлювати вдячність про те, як можна бути корисним, навіть якщо тобі не надійшла повістка з військкомату. Мені здається, що дуже важливим є ось збереження цієї цільності держави, відчуття цільності, яке виникло ще в лютому минулого року, яке досі зберігається, і не дозволити нашому ворогові посіяти розбрат всередині країни. Моє військове життя, воно почалося, почалося двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, на другий день повномасштабки. Ми з моїм напарником, до речі, з яким вели разом ефіри на радіо, з Юрою Моцарським, пішли до військкомату в Києві. Тоді потрапили в сто дванадцяту бригаду територіальної оборони міста Києва, потім наш батальйон опинився у лаві, у лавах двісті сорок першої бригади Сил територіальної оборони. І коли закінчилася вже київська операція, коли ворог, ми були звичайними солдатами-стрільцями, коли вже ворога вдалося відкинути з Київщини, з Сумщини, з Чернігівщини, тоді було прийнято рішення, наскільки я розумію, що безпосередньо сама бригада залишається тримати кордони, щоб прикрити місто. Але була можливість перевестися. Була можливість перевестися в ті підрозділи, які виконували завдання на Сході. І тоді Ми поїхали на схід, але до нашої безпосередньої військової спеціальності, тобто солдат-стрілець, додавала ще одна неофіційна. Ми стали такими собі, скажімо, військовими медійниками, тобто людьми, які, зокрема, на передку знімали контент. Тобто це історія, коли армія не завжди в якісь ділянки фронту може пустити цивільних журналістів, ну, внаслідок небезпеки, внаслідок якоїсь оперативної обстановки, але люди, які знають, як робиться відеоконтент, вони можуть тягати на собі не лише зброю, а ще й GoPro-шки. І потім монтувати це в бліндажах ввечері і віддавати штабу, а він вже в свою чергу ці відео може віддавати цивільним медіа. Ми живемо зараз в найголовніший період власної історії. І нічого, що відбувалося в нашій історії навіть в двадцятому столітті, не йде в порівняння, тому що у нас є зараз можливість не тільки воювати з ворогом, але у нас є зовсім реальний шанс в цьому протистоянні перемогти. І мені здається, що, напевно, років за десять в нашій країні головне питання буде, що ти робив під час війни. І мені здається, що ми зараз живемо в той час, коли кожен може заздалегідь підготувати власну відповідь на це питання. Якщо у когось є бажання доєднатися до лав Збройних сил, він там може вдягнути піксель. Якщо в нього є обставини, які не дозволяють йому долучитися до лав Збройних сил, він може стати волонтером або допомагати волонтерам. Мені здається просто, що зараз в нашій країні дуже легко стати частиною чогось більшого, аніж ти сам. Частиною величезного а, процесу, про який будуть писати в підручниках з історії, і не тільки в підручниках історії нашої країни. Можна стати частиною масштабного процесу, про який будуть знімати голлівудські фільми. Стати частиною процесу, а, в якому ти будеш розуміти, що а, я був поруч з людьми, на честь яких називають вулиці, яким встановлюють пам'ятники і барельєфи в українських містах. І мені здається, що прогавити цю можливість доєднатися до цього масштабного процесу, це те, про що потім буде спокуса жалкувати. Тож пам'ятайте, що ви зараз є а, всередині наймасштабнішої, найепічнішої битви а, в історії, напевно, цього століття, всередині того процесу, який буде визначати правила існування на цілому континенті. Тож, якщо ви захочете до лав Збройних сил, пам'ятайте, у нас завжди є вакансії. Якщо ви хочете допомагати Збройним силам, пам'ятайте, у нас завжди є потреби.